Бабуся, привіт!
Бабуся.
Дітки, так тяжко далеко від вас бути, так тяжко кожний день думкою з вами, в моєму серці ви. Ви знаєте, що вас я дуже-дуже люблю.
І ми тебе, бабусю, любимо, теж скучаємо.
Галина Огорчак вже 12 років як виїхала на заробітки за кордон. Неможливість часто приїздити до України роз'єднувала родину. Без неї виростали онуки. Скайп-спілкування дало можливість зблизитися знову.
Ілонці купили перші каблуки.
Боже, дітки мої любі, і бабуся цього бачити не буде.
Добре, що є скайп, ти все будеш бачити тебе.
Це так, це я з вами спілкуюся по скайпі, то я так якби вдома була. І я вас можу бачити, спілкуватися і жити вашим життям, хоч я далеко від вас.
Мамцю, все, давай, сльози вже витирай.
Щодня тут, у пункті безкоштовного доступу до Internet Тисменицької центральної районної бібліотеки, плачуть, сміються, діляться проблемами, радіють зустрічам з рідними. Рівень трудової міграції міста та регіону є дуже високим, а можливості отримання доступу до Internet для онлайн-спілкування з родичами, які виїхали на заробітки, обмежені. У багатьох бібліотекарів теж хтось із родичів та працює за кордоном. Як не мама, то сестра, брат або племінниця. От і подумали бібліотекарі. А чому б не започаткувати проект «Заробітчанська правда» – бібліотека як вікно у життя українських емігрантів. І це не тільки безкоштовні відеодзвінки рідним за кордон. Сайт містить розділ «Законодавство», де можна ознайомитися з законами про трудову міграцію не тільки України, але й інших країн. Є доступ до електронного каталогу інформаційно-консультативних ресурсів стосовно проблемних аспектів виїзду за кордон та списку міграційних служб підтримки. До бібліотеки приходять зустрітися з тими, хто приїхав у відпустку з-за кордону, напряму розпитати заробітчан і почути від них практичні поради, поділитися новинами, пошукати потрібну інформацію в Internet.
В нас є своє ноу-хау, як залучити більше відвідувачів до бібліотеки. Наша районна бібліотека працює в неділю, а так як в емігрантів всіх вихідний день у неділю, тому до нас більше людей йде в неділю спілкуватися зі своїми родинами.
Щодня 30-40 відвідувачів. Час від часу приходять і представники влади.
У мене мама бібліотекар, і я із малку, з 4 років, я в бібліотеці. Я навіть, будучи маленьким, я і засинав між стелажами книжковими.
Щоб підтримати починання бібліотекарів, райдержадміністрація подарувала бібліотеці ноутбук. Місцева влада сплачує за інтернет-послуги. У планах збільшення обсягів підтримки.
Наша бібліотечна система району потребує модернізації. Хотілося б допомогти ще в придбання Комп'ютерної техніки для того, щоб встановити локальну мережу і мережу десь по району, для того, щоб розширити, власне, скайп-зв'язок через потужні бібліотеки, які в селищах, наприклад, Єзупіль, Лисець, Сілець, село Чорнолісці, щоб українці могли виходити на зв'язок із свого населеного пункту, не добираючись до Тисмениці.
Человек, которому вы пытаетесь позвонить, временно недоступен.
Однією з проблем трудової міграції є розрив родинних стосунків. Найбільш емоційно вразливими в таких ситуаціях є діти. Як слід поводитися бібліотекарю, коли дитина плаче, коли батьки не виходять на онлайн-спілкування, навчають професійні психологи.
І я раджу якраз обговорити з дитиною ситуацію, чому саме, що маму могло затримати, що ви обов'язково надасте можливість дитині ще раз прийти, і для неї буде це кілька разів.
Ще раз зустрітися.
І, звичайно, тут обов'язково потрібна така легка тілесна підтримка. Тобто це вже наскільки так дотик, посмішка, якесь тепле слово.
Дотик.
Завдяки безкоштовному доступу до мережі бібліотека стала тим осередком, що об'єднує громаду і мобілізує на пошук нових форм роботи. У Тисменицькому районі 49 бібліотек, з них 43 сільські і лише один пункт доступу до Internet. Тому і зібралися тут представники громадських організацій, бібліотекарі, щоб разом вирішити, як максимально наблизити можливості Internet до населення.
Ми замкнуті в одних стінах. А це є центральна бібліотека. Ми сьогодні думаємо, як охопити район, тому що не мають змоги всі діточки приїхати до Тисмениці. Ми хочемо приїхати до них. Скайп-спілкування – це основна основа спілкування з українцями за кордоном. А дати нагоду спілкуватися дитині – це найкраще, що може дати бібліотека.
Тисменицька центральна районна бібліотека через пункт доступу до Internet зближує українські родини, і тисячі кілометрів не є перешкодою.